Є віра в істинного святого Бога, а є вавілонська блудниця. Це релігія, яка тільки прикривається Богом. Та вона напоїла гнівним вином блудодіяння усі народи. Вона агресивна, а ті, хто вірять у істинного Бога, наповнені любов'ю. Як же розрізнити Вавілон від церкви? В церкві на першому місці Ісус, Слово Боже, а там, де Вавілон, то коли щось не подобається, то такі віруючі навіть вбити можуть. Тобто вони роблять те, що робили фарисеї і садукеї. Вавілон займається чаклунством, спокушає, несе лукавство, пошкоджує розум і проповідує не Слово Боже, а цей світ. Вавілон спотворює Слово Боже і використовує людей, які потім ідуть у погибель. Для того, щоб розбиратися, де шлях, істина і життя, треба бути в істинній живій церкві, бо через те, що люди не знають і не розуміють волі Божої, вони прямим шляхом ідуть до Антихриста. Але Бог поставить крапку, і ця земля, і влада буде передана святим. Святі будуть царствувати і на землі, і у вічності.